До чотирнадцяти років ув'язнення засудили мешканця Кременчуцького району, який через ревнощі жорстоко вбив співмешканця колишньої дружини. Влітку минулого року біля будинку потерпілого чоловік дочекався повернення співмешканця своєї колишньої дружини з роботи, сів до нього в авто і завдав щонайменше вісімнадцять ударів ножем. Під час розслідування засуджений свою провину визнав. Як повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук, прокурори Полтавської обласної прокуратури підтримали публічне обвинувачення.
Прокурори Полтавської обласної прокуратури підтримали публічне обвинувачення стосовно жителя Кременчуцького району. Суд визнав його винним в умисному вбивстві, вчиненому з особливою жорстокістю, тобто за пунктом четвертим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Доведено, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року через ревнощі чоловік позбавив життя співмешканця своєї колишньої дружини. Увечері біля місця проживання чоловік дочекався повернення суперника з роботи, підсів до нього в автомобіль та з великою силою завдав ножем удари у різні частини тіла. За висновками експертів, не менше вісімнадцяти. Після скоєного він утік, а потерпілий помер на місці події від крововтрати. Свою вину у скоєному засуджений визнав. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою.